Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Хто куди, а ми на горох. Що можу сказати про горох? Горох внесені, внесений ґрунтовий, внесений страховий. Зараз плануємо, зараз, якщо вже не проїхав тут оприскувач тільки що. Внесемо інсектицида, щоб попугати всяку історію, тому що гумат внесемо і бобовий внесемо, комплекс бобовий. Що у нас з цим горошком? Він у нас тут елітний, у нас такий цікавий. Є українська селекція, є і іноземна задбауська. Да? Ну, побачимо. Зрозуміло, що я скептик на рахунок українського, але, можливо, воно нас здивує, розумієте? От ми реально зараз чекаємо. Ви бачите, він вже почався, вже так, вже так трошечку можна, так як перина вже штовхати, бо наче все нормально. Що можна сказати? Шкідників особливо немає, але ми працюємо з системним препаратом для чого? Щоб мати менше геморою. Ви розумієте, що горох виростить, пропустить шкідника і до побачення. Але так, як на вид, звісно, хотілося б зараз вже мати більший посів, але по великому рахунку холодно, сухо, дивіться, сухо. Таке сухотиння, зрозуміло, що важкувато. Ну нічого, я думаю, в кінці місяця будуть опади, бо якщо не будуть опади, буде весело. Так що будемо бачити, що воно є. Ну таке собі. Одне поле в цьому році посіяли, побачимо, що воно буде. Будемо, як кажуть, потім вже говорити. Тримайтесь, успіхів вам!